Друзі, всім привіт з Верхівцева. Знаходимося з вами в ямі. Тут у нас відбувається ось шестерка стоїть біленька. І он знята коробка з неї. Дивимося, що з зчепленням, таке як диск підпалений, бо корзинка новенька. Ну, диск у нас є, то не біда. <clears throat> Що хотів показати по дніщу. Підварено. Зчеплення зараз зробимо. Тут он теж вона підварена, изнутри кинутий лист. Приварений. Так само, як і тут. Вадик, помахай глядачам. Вадика руки не грязні, то перчатки чорні. Тут те саме. Красненький, червоний, то листик. Просто не обрізали, як чоловік заказував, так і варили. Тому що автомобіль продаємо так, як є. Зараз поміняємо зчеплення, зробимо. У нас тут що останеться? По тягам подивитися. Вон. Тут люфтує, там люфтує. В общем, тяги є, тяги даю в придачу. Міняти я їх не буду. Ця он зігнута поперечка. Кому захочеться, пожалуйста, міняйте. Вон там теж поварено в багажнику. Міняйте, робіть. А нагадую, у нас ВАЗ-2106. Трошки отам підчистить губочкою. Підмарафетить, зробить йому що? Зовнішній вигляд трошки. Я ж кажу, то не біда, можна з кумом взяти баночку фарби. Обов'язково фарби. Не думайте нічого поганого. Помить, трошки вичистить. Вон видно, що коробку зняли. Вадик там крутить. Зі зчепленням розберемося. 13 500 ціна буде автомобіля. Акумулятор на автомобіль буде. Газ присутній, газ не вписаний, нема страховки. Ну і 13 500. Завели і поїхали. До речі, стояла 2 тижні, он, акумулятор кинули, запустили, загнали сюди своїм ходом. <clears throat> Кому треба, отут номер телефону для зв'язку. <clears throat> З попередніх відео п'ятерка продана, Таврія продана. І у нас є вже новий транспорт.
Є новий транспорт у нас на наступне відео. Там, скажімо так, поки не виставляю, нехай малий пограється, а там тоді виставимо. Апарат цікавий, <clears throat> який потім узнаєте. Хай буде вам інтрига. Так, що у нас ще? Це не з тої опери. Нагадую, тісочки 250 губи. Лімби все є. Хоч на станок, хоч куди ставте. Отакі тіски. Ціна 5000. Писати про те, що це дорого, не треба мені писати. Є канали, на яких вони стоять дорожчі і навіть даже менші губки. А якщо зайти на сайти оголошень, то там взагалі труба. Тож, в принципі, ціна 5000 — це адекватна ціна. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. І є у нас отака от наковальня із рельси. Я вам скажу більше, такої нема ні в кого. Така буде тільки у вас і все. Я думаю, 500 гривень пойдет. Ще не забуваємо, є карбюратор Solex на Жигуля. Тут вставочку я під газ викрутив одну. Одна є. Маркировка. Дивіться маркировку, бо всі питають, щось не нравиться, що він 83. Незрозуміло чого. Тут різьба все присутнє, нічого не підмотане. Все дуже добре. 1000 гривень, я думаю, адекватна цифра для того, щоб він у вас стояв і працював чітко. Тут навіть отака вся приблуда є. Генератор 500 гривень на Жигулі. Отакий. Да, ось бачили, до речі, бороду витягли. А тут он персні. Тут, короче, кешбеку було в цій машині немерено. От не захотіли. Тепер цей весь кешбек лишається тут. Так, ще у нас є отакий от компресор 50-літровий. Робочий одноциліндровий. Та, в принципі, без проблем працював, все було класно, но коли красиш повністю авто, то малувато його було. Купив я собі двохциліндровий. Цей, в принципі, можна продати, кому цікаво. То 1500 гривень і поїде до вас.
Отакий сварочний на електроди, якщо кому цікаво, теж недорого віддам. 700 гривень, і він поїхав до вас. Це я зараз пропоную ті речі, які не використовувались. Я зазвичай кажу рік, ну, допустимо, цей компресор не використовується вже років 7. Отой сварочний не використовується вже, мабуть, 10 років, це точно. Балони кислородні. Можливо, кому треба, вони заправлені, вони не просрочені. Два штуки по 3000 гривень. А оця ось приблуда. Я її вже показував, кому хочеться зробити станок сверлільний, то це буде безподобна штукенція. Ціна 1500 гривень. Так, трошки полазили по сараю, знайшов отаку от ножку. Кріплення планетовське. Це такі стояли 56-й. В 49-му також стояли, но там кріплення інше. В общем, кому надо, я не знаю, гривень 200. Я думаю, що воно того варте. Так, радіатор копійка. Почищений, перепаяний. Ціленький був, 1000 гривень, уступим за 700 гривень. Тут у нас он живність знову, но моторчик накритий з минулого разу. Вже два приплода те гніздо висиділо, а мотор досі не проданий. Це вже неподобство. Це треба трошки виправити цю ситуацію і продати. Мотор, нагадую, Renault Megane 2008 рік, 1.6 бензиновий. Мотор працюючий, все добре. 300 доларів. Так, ще треба продати лісапед малого. Дивіться. Ще пупиришка торчить, ще не встиг постирати він скати. Чому продати його? Тому що <clears throat> вже пересів на більший. Тут у нас колеса 24, тут 26. То жінкин велик. Надо на ньому камеру зробити. Так, то окрема історія. В общем, тут у нас є два велика. Можливо, кому цікаво, то Орленок. Повністю на ходу, дедушка робив внуку, но внуку не сподобалось, тому що батько купив отакий на алюмінієвій рамі з амортизатором. В общем, кому цікаво, той 700 гривень, а оцей 2,5 на нових скатах.
Отут номер телефону на Viber. Алло, можна все. Можна алло, можна просто на Viber. Інших там телеграмів, всього цього нема. Тільки Viber. Ще є дві отаких от речі. Це ось стояло, це я планував колись зробити циркулярку. В итоге я купив циркулярку. До речі, можу вам її продати, кому треба. Бо на сьогоднішній день, враховуючи ті моменти, що у нас відбуваються, то в принципі не треба вона. Є у мене електропилка, є бензинових штук 3, 4, 5. Тож, в принципі, не нужно. Циркулярка, кому цікаво буде, можу фото вислати, 1500 гривень. Вал оцей ще 400 гривень. Розміри, ну то вже окрема ситуація, можна комусь поміряти, показати. Так, редуктор. Стояв на бетономішалці, бетономішалку благополучно, як мені сказали, таке не продається, це вже динозаври. Мотор чи мотор, редуктор. Непоганий, по-моєму, він йде 1 до 30. По-моєму. Точно не скажу. Тут понятно, що нічого не понятно. В общем, кому цікаво, 2000 гривень. І він до вас поїхав. Так, що у нас ще є? Коленвал планети з невеличким люфтицом. Можливо, кому треба, 500 гривень. Що у нас тут ще? Ось що у нас коленвал. Шатуни дивимось. Десь на ньому теж написано должно було щось бути. О. В общем, це з одного мотора. Той блок, що лежав, там в мене був без голови. Оце отак во. Півтори. Ноль. Норма. Все в нормі. Все було з ним чітко. Проблема була по поршню. Тож поршні нема. Це все є. Півтори. Я думаю, кому треба, це зовсім недорого. Тому що колись ми робили, в Коростишів поїхала восьмерка. Один шатун я покупав за 1000 гривень. На минуточку. Тож оцінили і, в принципі, кому треба, купили. Знайшовся ще отакий от трубогіб саморобний, може, кому треба.
Я його брав тільки із-за цих роликів, тому що типа поліспаса зробити, що тут робити? Трос усе йде собі і хай йде. Ціна 250 гривень. Може, комусь як трубогіб треба, може, комусь так само, як мені треба було. Но в мене є ролики на евакуатори. Так. Є ще отаке ось з запасу. Воно там еле-еле ворухається. Судя по оцим головкам, воно нове. Тому що та, що в мене є, що я нею пользувався, вона виглядає хуже. Ну, вона хай буде ще. Тому що евакуатор все-таки нам щось про нього треба думати. Отаке півтори. Барабан 500 гривень, повороти, не знаю, пропонуйте. Розпредвал пропонуйте, Жигульовський не люфтує колесо. Зв'язочка є. Колодки з тої сторони є, було 1200, хай буде за 1000 гривень, розмір у нас 16. З якогось Kawasaki. Made in Japan. Навіть балансоване. Ну, в принципі, ще багато всякого є, тож дзвоніть, пишіть. Пропонуйте свої варіанти. Мопеди, мотоцикли, прицепи, мотоблоки, автомобілі. Все цікаво. Все, всім успіхів, всім пока. По скриптум, про сцепление на Жигулі шестерка. Все новеньке. Де фірма? Фокусируйся. Ну. Що таке? Сфокусировался. В общем, чоловік сказав, що міняв зчеплення, я йому не повірив, тому що він міняв його сам. А взагалі машину обслуговував у мене завжди. Згоріло, ступеньку бачите, тут практично виступу нема. Тепер беремо то, що запчастина з городу. Тут виступ у нас присутній. Етикеточка навіть якась є. В общем, оце ось думав обрізати, Вадик каже, не треба. Ну, правда, ви в коментарях напишете, що Хай буде, воно нужне. Воно нужне тільки для того, щоб оцей один хлястик відпав, а потім воно починає торохтіть, усе рвати, переривати. В общем, лишній раз знімати коробку і лишній раз платити майстру гроші, якщо сам не робиш. Ну, в общем, отака от ситуація. Авто буде вже не з буксуючим зчепленням. Но по ходовій, по заднім тягам, тяги даю в придачу, машина продається 13 500.